Парадна форма, море квітів, ностальгійні шкільні мотиви. 10-та полтавська школа відпустила своїх пташенят. Когось всього на 3 місяці літа, а когось і в зовсім доросле, відповідальне самостійне життя.
На останній вам урок продзвенить сумний дзвінок. Вам бажає перший клас в добрий путь і в добрий час.
Всього на кілька років старшою за своїх сьогоднішніх учнів прийшла 7 років тому до 10-ї молода вчителька Наталія Савченко. Нині радіє, що разом вчилися, відпочивали, дорослішали, долали граніт науки.
Я бажаю своїм дітям всього найкращого, вступити в ті університети, куди вони бажають, здати ЗНО, а найголовніше – стати гарними людьми.
Та без досвіду мудрих наставників, зізнається пані Наталія, початок її педагогічного шляху був би не таким безхмарним. Допомагали, говорить, усі, та найбільше завдячує своїй колезі Світлані Саїтовій. Інтеграли і диференціали, теореми і аксіоми, рівняння, кути, прогресії. Увесь колись незрозумілий світ математичних наук разом з нею підкорив вже 13-й випуск учнів.
Діти все талановитіші і талановитіші становляться, дуже гарно навчаються. От, і вибирають такі спеціальності, які потрібні саме нашій державі.
Вдячність своїм педагогам – ось що переповнює тих, хто вже завтра перестане називатися школярем. В кожного свої плани на майбутнє, та про них, зізнаються, поки що не думається. Хочеться побути у школі.
Я с первого класса здесь учусь, очень запомнились наши учителя, которые нам всегда помогали в любой ситуации. И мои любимые одноклассники, никогда их не забуду, действительно, очень хорошо проведенное время.
Обстановка была всегда у нас шикарная. Учителя давали, ну, все, чтобы мы радовались, можно так сказать, чтобы у нас было счастливое детство. Хочу стать тренером по футболу. Я сам футболист.
Хто хвилюється більше за випускників, так це батьки. А якщо мама ще й педагог, то емоції цього дня подвійні.
Сьогодні свято останнього дзвоника є для мене дуже особливим, тому що школу закінчує мій власний син Дмитро. І я сьогодні дуже хвилююся, тому що я випускаю не тільки свого сина, а я випускаю 32 дітей, вчителем яких я є з 5 класу. Вони для мене рідні, близькі.
Випускники прощаються з рідною школою, а от на першачків чекають лише канікули. Перший клас був нелегким, говорить класний керівник Галина Ленько. Звикали один до одного, до дисципліни, до предметів діти, звикали до нової програми вчителі.
Діти писали олівцями. Це було, ну, як на мою думку, дітям було важко. Вони звикли писати ручками, а потім перейшли до олівців. Але до Нового року поступово ми перейшли на ручки. З цією нововведенням ми справилися. Нововведення заключалося іще в тому, що перевірялося все зеленою ампулкою.
Як таких великих труднощів не було.
Останній дзвоник пролунав. Він дав новий відлік для усіх – школярів, вчителів, батьків. Попереду літо, час відпочинку, оздоровлення, роздумів, випробувань. Ну а після родина 10-ї знову збереться разом. Традиційно 1 вересня.